Добрий день. Оціум бібліотека вітає всіх, хто зараз з нами, хто нас чує, приходить в нашу бібліотеку читати книжки і, звичайно, відвідує наші прямі етери, де ми знайомимо вас з нашими шановними гостями, які до нас приходять. Сьогодні у нас в гостях Роман. Роман – це письменник український, який пише фантастичні твори. Щоб не сказати щось не те, що я знаю або не знаю, я хочу запропонувати, щоб Роман буквально трішечки розказав про себе. Що це за український письменник-фантаст на нашому просторі? Будь ласка, Роман.
Всіх вітаю! Мене звуть Роман. Презентую свою книгу «Аніка». Це перша книга трилогії «Людина з нізвідки». Я народився в Києві, але все життя провів на Харківщині. Зараз я живу соло, тому що в мене всі рідні померли. Цю першу книгу я присвятив, першу книгу трилогії, присвятив своїй бабусі. Другу книгу цієї трилогії я присвятив своїй мамі, котра вмерла у 2021 році. Ось над нею, над цією книгою, над другою зараз займається видавництво, вже в процесі. А третю книгу я присвятив своєму батькові, який помер нещодавно. Тому я зараз живу соло. З дитинства я дуже цікавився темою переміщень у часі. Дивився фільми, читав книжки, дуже-дуже цікавився. І потім, коли час дійшов до інтернету, я став спілкуватися з різними людьми, з котрими відбувалися дивні події, пов'язані з часом. 10 років я спілкувався з ними, набирав інформацію. І те, що вони мені розповідали, котрі змінили своє минуле, у котрих час замідлювався, убистрювався і таке інше. І їх історії дуже співпали в різних моментах. Тобто вони між собою не були знайомі, вони знайомі тільки зі мною були. І так як їх історії співпали в різних моментах, то це означає одне, що вони не брехали. І після цього я зробив висновок, і в мене з'явилось своє бачення, які ефекти відбуваються при зміні минулого, а які не відбуваються. В порівнянні з фільмами, ось що в фільмах показують на цю тему, там багато немає цих ефектів. І навпаки.
Є ефекти, котрі там показують. Ось. І я захотів поділитися цим своїм баченням з людьми. І поділитися я захотів саме через написання книги, написання трилогії. Спочатку я думав, що це буде одна книга, але так получилося, що це вийшло три книги, але вони окремі. Їх можна читати як окремі, другу спочатку, ну, звичайно, по черзі буде цікавіше, то що там продовження, якби, продовження теж є.
Добре. Роман, скажіть, будь ласка, а хто ви за фахом? За фахом? Адже писати фантастичні книги це вимагає якось, ну, певних знань, може, ви щось вивчали. Взагалі, розкажіть вообще, як прийшли до фантастики, ну це зрозуміло, що ви зараз підводочку таку вже зробили, да? Але хто ви за фахом і, ну, чи допомогло вам це, чи ви вивчали якісь додаткові знання?
Я за фахом юрист, але це не моє. Я до 30 років я себе шукав, але зрозумів, що я вже давно себе знайшов, тому що я пишу з 20 років, вже 25 років я пишу. Я починав з поезії, а потім перейшов на прозу. Ось в мене також є треки, котрі вже опубліковані в різних музичних магазинах, таких як Spotify і інші. І ось через декілька днів буде опублікований 155-й альбом, який називається «Людина з нізвідки». Тобто я написав пісні, щоб рекламувати книгу про персонажів цієї книги. І на моїй сторінці в Фейсбуці буде, там я зрозумів, одну тільки пісню можна додати на сторінку в Фейсбуці. І я її туди добавлю, і буде сама основна пісня про цю трилогію.
Дуже цікаво, ви така, виходить, ви багатогранна така людина, і вас і музика, і поезія, і фантастика цікавлять. А взагалі, що для вас означає така фантастична література? Термін такий, фантастична література, що це таке для вас?
Для мене фантастична література – це література про реальність майбутнього. Тобто фантастика стає реальністю у майбутньому. І я писав цю трилогію, я писав не як фантастика. Моєю задачею було показати, що ми з вами живемо у вже зміненій хронології. Хронологія одна, паралельних світів немає, але вона змінюєма. Тобто є попередні версії хронології. І я саме в цій книзі показав, якими могли бути попередні версії хронології. І хронологія одна, але її змінили мандрівники у часі, саме мандрівники у часі. Це моя впевненість. Але я не позиціоную себе як істина в останній інстанції. Це чиста моя думка, моя впевненість.
Тобто, по суті, ви описуєте реальність, скажімо так, да? Для когось це фантастика, але ви описуєте реальність, так?
Так.
З вашого бачення це реальні події, так?
Те, у що я вірю, але, звісно, персонажі видумані, події теж видумані. Моя задача була показати каркас, тобто базу мого бачення, які ефекти існують, а які не існують. От, наприклад, самий популярний ефект – це парадокс дідуся. Насправді його не існує. Ця інформація із мандрівників у часі. Моє
А що це за парадокс? Я перепрошую, Роман, не всі, може, розуміють, про що ви кажете. Що це за парадокс дідуся?
Зараз я скажу, що ця інформація поступила, тобто мої знайомі спілкувалися з туристами в часі, з реальними туристами. Це не психушка, <laughs> це реальність, яка буде в майбутньому. Ось. І вони йому розповіли і доказали на практиці, що парадоксу дідуся не існує. Парадокс дідуся заключається в тому, що якщо я відправлюся в минуле і вб'ю свого дідуся, то тобто мій батько не народиться, тобто я не народжусь і не народусь, не з'явлюся на світ, і тому нікому буде вбити дідуся. Тобто замкнутий круг, парадокс, але його не існує насправді. Тобто, якщо я вб'ю свого дідуся в минулому, звісно, мій батько не народиться, і я, як мала дитина, не народжусь, але це я, дорослий, нікуди не дінусь. Я чи останусь там, чи вернуся у свій час, але я нікуди не дінусь. І ось головна ідея цієї книги, трилогії «Людина з нізвідки», чому так називається? Тому коли я повернусь у свій час, якщо я вб'ю дідуся, то я стану людиною з нізвідки. Мене ніхто не впізнає, в мене не буде житла, я стану бомжем. Людина з нізвідки, але я буду людина з попередньої версії хронології. І ось у цій книзі я показав, які могли би бути, ми ж насправді я теж не знаю, які в реальності, на самом ділі були попередні версії хронології. Але я припустив, що може були саме такі, які я тут описав в першій книзі.
В першій книзі описані саме попередні версії хронології. Тобто наші з вами, в якій ми з вами живемо, тут немає. Вона вже з'являється у другій книзі.
Угу. А скажіть, будь ласка, Романе, ну, ви перед тим, як ну, видати вже, да, цю книгу видавництву, надрукувати її, ви її написали, у вас склалася певна історія. Чи ви знайомите його, ну, чи знайомите ви своїх близьких, чи хтось читає це попередньо, щоб поділитися з вами?
Так, в мене немає близьких. <laughs> В мене є друзі, так, в мене були бета-рідери. І, до речі, ми як планували, що ті бета-ридери, жінки, будуть моїми співавторами. Але вони потім відмовилися, тому книга написана від першої особи, від особи жінки.
Угу. Тобто ви...
Тобто я зробив, спочатку я писав як від чоловіка, а потім думав, що вони будуть моїми співавторшами, і щоб їм було зручніше, я зробив головну персонажа Аніку, жінку. А потім вони відмовилися, і я вже так залишив, бо сюжет вже сам пішов, і я став дуже, дуже швидко сюжет став розвиватися, тому я оставив головного персонажа жінку.
Угу. А у вас є якийсь улюблений уривок з ваших творів? Чи можете прочитати якийсь уривочок? Чи так це буде складно зробити?
Так я ж не з комп'ютера заходжу, я зараз з телефона почну читати, а в мене все трансляція порушить.
Я думала, ви книжку так відкриєте.
А, з книжки? З книжки?
Так.
Я думав, ви говорите створ. З книжки головне, улюблене все, немає саме щось, але головне те, що вона починається 944 621 рік. І зразу читачі можуть подумати, що це майбутнє далеке, але це не так, це 2023 рік. Бо коли персонаж мандрував у часі, змінював минуле, вертався в свій час, і оказувалося, що змінилося літочислення, розумієте? Літочислення змін. Тобто це назва року іншого літочислення. Але це коли потім читач, коли дойде по сюжету, він зрозуміє, що цей рік для нас з вами цей 2023 рік.
Зрозуміло. Ну, дуже цікаво, прям хочеться вже прочитати вашу книжку. А скажіть, будь ласка, хто вам допомагає? Ну, я розумію, що ви написали, що ви там створили. А який подальший шлях? Хто вам допомагає, щоб книжка стала книжкою?
В мене є знайома, я не буду називати ім'я, бо це секретно, вона теж письменниця, але вона публікує лише електронні версії. Ось, і вона змінила своє минуле, перемістившись через астрал і таке інше, то неважно, на 5 років. І ці 5 років вона знову прожила. Я з нею познайомився, і ми дуже розмовляли і на цю тему, і на тему книжок, тому що вона стала письменницею. В попередній версії вона не була письменницею, а коли вона повернулась, вона змінила своє життя і стала писати, писати, писати. Так ось, я їй казав, що я хочу саме паперову книжку. І вона мені якось скинула ссылку на сайт видавництва Ліра К. Я подзвонив, і ось вони видали, ось їх значок, ця книга видана у видавництво Ліра К. Зараз вони займаються з другою книгою. А потім третя, потім ще лежить книга 13 оповідань фантастичних, котру я закінчив у 2009 році. Тобто це не перша моя написана книга, це перша видана книга. А перша написана – це 13 фантастичних оповідань. Ось, це вже три книги та оповідання, чи чотири книги. Потім я написав п'яту книгу жанр 18+. Тобто ця трилогія вся для віку, для любого віку, для читачів любого віку, котрі дуже цікавляться темою переміщень часу. А четверта книга називається «Марафон халяви», там вже жанр 18+, чисто для дорослих. Потім я написав ще, це п'ята, шосту я написав книгу, це теж жанр 18+, але там намішані жанри, там літер РПГ, тобто коли персонаж оказується в онлайн-грі. Відкат у часі, теж про переміщення в часі, але не фантастичне, а, як сказати, ну, тобто тут відбувається переміщення за допомогою технології персонажі знаходять через які переміщаються. А в відкат у часі там людина, як моя знайома письменниця, сама змогла переміститися пам'яттю, не тілом, а пам'яттю у минуле і змінила своє життя. Але потім з'ясувалося, що ця людина є персонажем онлайн-гри. І вона обмінялася зі своїм ігроком і гравцем, і помінялися місцями. Гравець попав в онлайн-гру, а персонаж попав в реальність, в майбутньому, там, де теж є техногенні переміщення у часі. Тобто там дуже наміксовано жанрів. А зараз я пишу вже сьому книгу, котра називається «Законодавство майбутнього». Так я на юриста вчився, в мене щось залишилося від цього, і мені захотілося показати свою думку, яким буде законодавство в майбутньому. А потім сюжет пішов, що там теж з'явилося переміщення у часі і таке інше.
А ви знаєте, Романе, я вас оце слухаю, і ну, ми говоримо фантастична література, да, фантастика, а я вас слухаю, і я так розумію, що ну, чи є та фантастика, ви зараз так говорите, розказуєте, що да, наче це не фантастика, а наче все це буття наше таке. Що
Так я ж кажу, просто це інформація не це інформація для узького колу, розумієте? Щоб восприймати, як це, сприйняти це як реальність, це не кожен сприйме цю мою інформацію як реальність, але в мене десь біля 100 єдинодумців, які мене розуміють і які мене ще доповнюють, ще більш крутіше, ніж я.
А скажіть, Роман, ну, взагалі, як ви ставитесь до сучасної української літератури? Чи які автори вам подобаються? Чи є у вас улюблені? Чи ви взагалі так відсторонились і живете лише своєю творчістю? Взагалі,
Мені ніколи читати, чесно, в мене сюжет іде, ще я чередую поезію, тобто пісні. Оце заморився прозу писати, відпочиваю тим, що пишу пісні. Потім від піснів відпочиваю прози. В мене все йде, йде, я не вспіваю читати <laughs> зараз. А раніше читав мій улюблений письменник Роберт Сілверберг. Дуже мені сподобався його роман про переміщення у часі «Угору по лінії». І, до речі, він як персонаж є у цієї книзі, але не основний, звісно, а другорядний персонаж.
Роман, а яким би ви себе уявляли персонажем літературним, якщо б вам сказали: Роман, ви можете втілитись в будь-якого там героя, а ви кажете, та я і так вже відчуваю, що я хто?
Декілька моментів. Саме собою, письменником, котрий мріє переміститися в минуле і змінити своє минуле, котрий чекає у гості мандрівників у часі, туристів у часі. Я чекаю на них вже все своє життя, десь 7 років. Мені зараз 45 років, десь 30 з чимось років я чекаю у гості мандрівників у часі. Ще не дочекався.
Ну, сподіваюсь, дочекаєтесь, що все.
Але мої знайомі, єдинодумці, вони спілкувалися, не один, вони спілкувалися саме з мандрівниками у часі. І їх інформація, я ж кажу, їх інформація співпала з іншими. Тобто, якщо б вони брехали, то кожен би брехав різне. А так всі їх моменти співпали. Тому це факт. Для мене це фактаж.
Роман, а може у вас існує якась група чи спільнота, де ви зустрічаєтесь, ділитесь такими моментами, для когось незвичними, для вас звичними, такі фантасти, гурток фантастів? Чи у вас, ну,
В мене є єдинодумці, а в мене була група у Телеграмі, але мені ніколи цим займатися. Я з ними спілкуюся по одному, вже не в групі. Тому що там почалося, хтось те каже, хтось те. Мені більш до вподоби один з одним спілкуватися.
Угу.
Напряму, щоб не розводити базар.
<laughs> Зрозуміло. Знаєте, ну, ми проводимо коли прямі етери і говоримо про книгу, про автора, да, про назву книгу, то деякі письменники кажуть, що ну, писати було легко, сюжет лягав легко, а ось вже з назвою виникали там певні труднощі. Як у вас з назвою вийшло? Чому саме така назва? Чи складно було?
А в мене навпаки назва цієї трилогії, саме «Людина з нізвідки», не книга, а трилогія «Людина з нізвідки» з'явилася раніше, чим сама ідея. Нічим я не став писати, тому що головний ефект, як я вже казав, при переміщенні у часі, коли дуже змінюєш минуле, вертаєшся у свій час, то ти стаєш людиною з нізвідки. Це самий головний ефект. І якщо ти змінив так, що ти народився в минулому, то в тебе буде двійник.
А якщо ти вбив свого дідуся, то в тебе не буде двійника. Але можна змінити минуле не дуже. Трішки змінити там, з кимось поспілкуватися і вернутися. То ти теж прийдеш в обновлену хронологію, вернешся в обновлену, як ми додатки обновлюємо. Facebook і таке інше. Обновлена версія хронології. Але це вже буде нова, обновлена версія, але ти не побачиш різниці. Лише десь будуть з'являтися ефекти Мандели. Ви чули про ефект Мандели?
Звичайно, звичайно, так.
Ось цей ефект Мандели з'являється саме через мандрівників у часі, коли вони змінюють минуле, прокотується волна часу, і стає інша, і ті, хто якось мав, ось у багато людей був ефект Мандели, хоча вони не переміщалися. Це теж, це окрема тема.
Да. Тобто можна взяти так, ну, подумки, так, поринути в минуле, щось там підкоректувати, якщо треба, да? І повернутися.
Підкоригувати.
Так?
Так.
Ну, це дуже цікаво.
Це можливо, але ж я кажу, це не кожному доступне. Це одиниці, і я їх важко знайшов, цих людей. Це саме тих, котрі змінили своє минуле. Я їх знайшов, і я бачу, що вони адекватні. Тим паче співпадає їх моменти, про які вони розповідають, співпадають. Це саме головне.
Роман, то може ваша ця фантастична, не фантастична книга може стати таким путівником, як себе поводити, щоб потрапити в минуле і щоб змінити майбутнє. Це прям, якщо ви кажете, що вона так легко лягає і ви так описуєте реальні події, то може це така путівник такий, енциклопедія, як треба переміщуватися в часі? Так.
Так, путівник, але не путівник того, як треба переміщувати у часі, а путівник того, які ефекти будуть. Якщо ти зробиш це, буде такий ефект. Якщо ти зробиш інше, буде інший ефект. Путівник саме про ефекти від зміни минулого, а не про саме переміщення, розумієте? Тому що переміщення у часі видів дуже багато, але вони ж в майбутньому. Зараз декілька є, три види, але теж вони не кожен їми овладає, ну, зможе застосувати.
Ага. Ну, дуже цікаво. До речі, тут є коментар від Оксани Яїцької. Вона пише, що дуже цікаво те, що ви розповідаєте, і обов'язково хочеться почитати вашу книгу. Це такий приємний фідбек.
Пишіть особисте повідомлення, хто хоче придбати з автографом чи без, пишіть особисте повідомлення.
Ну, це супер. Скажіть, будь ласка, Романе, а як проходить ваш день?
Я ж кажу, пишу проза, поезія, проза, поезія.
Щодня йде якесь таке напрацювання?
Мене накриває, мене сюжетом просто накриває, він розвітвляється в різні сторони, я не вспіваю.
Ви пишете, ви працюєте за комп'ютером чи ви пишете від руки, а потім
В телефоні немає в мене, я бідний письменник, в мене нічого немає. Телефон і той розряджається через кожну годину.
ви пишете від руки на свої твори? Чи що, чи в телефоні?
За допомогою сенсорної клавіатури у телефоні.
А, це взагалі фантастика.
<laughs> Мені так зручніше.
Добре.
Я лежа пишу. Підставка, телефон, лежа пишу.
Да. То може хто почує, подарує вам якийсь планшет.
<laughs> Та мені і так нормально.
О, ну, це дуже цікаво.
Подарує, в наш час подарує планшет, це фантастика. Це дуже важче, чим переміститися у часі. <laughs>
Романе, я вам скажу так, що ну, ви ж фантаст, ви чарівник. Вам тільки треба сказати, я собі хочу планшет, і у вас буде планшет. Ну це ж так.
Та я не заморочуюсь, мені і так добре.
Я вже зрозуміла, що ви не заморочуєте, що ви така людина, що воно як пишеться, працюється, співається, і все добре. Ну супер. А що у вас є? Може, у вас хобі якесь є? Ну, я розумію, що хобі це ви пишете. Ну, може, ще щось є. Може, ви там любите прогулянки?
Я 17 років я закаляюся, обліваюся холодною водою.
Угу. Що?
Природу люблю так. Хотів навчитися грати на гітарі. 4 рази питався навчитися, так і не вийшло. В мене була своя група давно, 10 років назад. Ми
Так. Відбувалися репетиції?
репетирували. Хлопці були молодше мене на 10 років. Мені було десь 30, їм по 20 років. І вони мене поставили на вокал не тому, що я вмію співати, тому що я зовсім не вмію ні на чому грати. Я тільки писав пісні. І потім за 2 місяці вже гітарист сказав, що я став хоч попадати в ноти.
Але співали?
Так, ми але ми не виступили. Ми так і не дійшли, щоб десь виступити. А потім з'явився інтернет, я веду різні, в мене 6 акаунтів у Телеграмі. Я хочу, щоб кожен акаунт був для кожної книзі. Є акаунт «Людина з нізвідки» для всій трилогії. Там вже 11 тисяч підписників.
Прилично. Добре, Роман, дуже цікава ви людина, дуже хочеться прочитати вашу книгу. Сподіваюсь, що у нас буде ще прямі етери з вашими новими творами. Там, де ви вже будете розповідати, як фантастика стала не фантастикою, і ви вже скажете, що я пишу не фантастику, а я пишу буденність, яка для когось здається фантастикою. Супер, дякую.
А ви помітили, що моя футболка?
Звичайно, я помітила. Вона така, як
А це мої молоді батьки, це мама, це тато, мої молоді батьки.
Ви фантастична людина, Роман. <laughs> Фантастична.
Дякую.
Дякую ваші твори. Дякую вам за приємну зустріч. Дякую за вашу творчість. Сподіваюсь, вона зацікавить багатьох. Пишіть. Хочемо читати ваші книги.
Дякую за презентацію, за можливість. До побачення. Всіх.